Так, доброго вечора всім. Ну що, у нас дали світло і почалась вечірня дойка. Доїться наша Калинка. Вже їй буде двадцять першого сім місяців. Ми перейшли на одноразову дойку. Правда? Ми перейшли так на одноразову дойку і доїмося. Оце така у нас корівчина. Звати її Калина. Я думаю, ви всі вже її знаєте. Давно ми не знімали корів і своє хазяйство. Перехворіли короною. Дуже важко, єлі-єлі вичухалися. Дає ця хвороба, як кажуть, і ускладнення. Проблема таки в мене є з сердечком. Ну, думаємо, що все буде добре. Збули ми двох своїх тваринок, стару корівку, якій було почти двадцять років. Вона не парувалася, вже була стареча безплідність у нас. І здали ми теличку, збули. Ну що ж, абортувала вона телятко і більше не парувалась. Ніякого, як кажуть, смислу не було її тримати. Ця корівчинка теж старенька. Це тільності їй шість місяців. Оце трошки вона вже не доїться в запуску. Звати її Іванка. А це у нас Калина, і це її мама Міка. Ця теж ще буде доїтися місяць. І двадцять першого лютого в неї, у неї сім місяців. І теж ми будемо вже йти, як кажуть, декретний, в декретну відпусточку. Ця, ця коровка любить принести нам почти кожен рік по двойню, по двоє теляток. То два бички, то дві телички. Оце такі справи. Молоко, молоко, молоко ми здаємо на молокозавод. Возити далеко, і фермерські хазяйства стали продавати молоко по тринадцять гривень літр. І люди купляють на фермах І клієнтів поменшало. Такі справи. Приймають у нас молоко по сім п'ятдесят і плюс жир. Ну, жиру, жиру нам не ставиться. Малий жир. Корови в запуск і ставиться жир три і шість. Ну, що показує, та і ставлять нам видно. Це такі діла за жир. Стоянці є, на банках відстоюється вершок хороший, ну чого такий жир нам ставлять, ми не розуміємо. І свого ми не докажемо, як кажуть, і битися ми з заводом теж смислу нема. Ото так, живемо, як є, як ото такі, такі у нас справи. Сарай, сарай, сарай у нас старенький. Треба ремонтувати, повністю міняти кришу, повністю верх. Все старе, все гниле, позгнивало, потрухло дерево. Ну, з цією війною, з цією війною не хочеться взагалі нічого. То так як є, так і є. День прожили, спасибі Богу. Чи дякувати Богу, що прожили. Планів нема ніяких. Тягали, здали двох бичків, тонна весу і по сорок гривень за кілограм. Здавали через ваги, зняли по п'ять процентів з кожного бичка. Невигідно ні бичками, ні коровами займатися. Просто так, що в селі мусимо виживати і мусимо з чогось брати якусь копійку. Ото, ото такі справи. Ну що ж тоді, оставили ми молоду теличку, там у другому сараї стоїть корівка і її дочка, та, що родилась на двадцять четверте лютого, як почалась війна мирна. Вона така якась невеличка, росточком. Ну, будемо дивитися, що це за, чи вона згодиться нам на корову, чи прийдеться теж збувати. Сіно в цьому році нам обійшлося в сорок тисяч гривень, щоб накосити.
Згребсти, стюкувати, перевести і скласти в сіновал. Ото сорок тисяч нам обійшлося сіно. Зерно теж купляємо. Зерно, а по чому ми кукурузу купили? три сімсот тонна. Трошки колгосп на паї дав, трошки свого щось намолотили. І так витягуємо. Буряки в цьому році взагалі красота. Вродились такі, як поросята невеликі, такі по, по десять-п'ятнадцять кілограм буряка, ну, не можна в руках вдержати. Деякі екземпляри такі є. Давно в нас таких буряків не було. Картопля вродила в цьому році дуже, чи в прошлому році дуже гарно. Ото так. Ну, ну, зараз ми не даємо буряка, тому що корови йдуть у запуск, там по чуть-чуть. Перестаємо ми їх кормити, щоб запустити їх. Вони перестали нам давати молочко. А тоді перед отелом будемо місяці вісім заново починати годувати потрошку їх бурячком, трошечки меленого дробленого зерна, тертушки і січка кукурузиня, як обично, сіно і водичка. Ця корова дуже гарна на молоко, вона така худенька, немає на, вона ніколи на себе жиру не накладає, такі ножки тоненькі, головка тоненька, маленька, мордочка вузенька. Ну, молока вона взагалі дає більше тридцяти літрів. Як розстелиться, це взагалі. Ось вона сьомий місяць тільності, вона дванадцять літрів за день молока давала, прийшлося її сажати, як кажуть, на водну теж голодуху, менше води. І оце перейшли ми на раз у день. Ну, зараз я покажу, скільки ми від неї надоїли. Молодцювати. Ну, я думаю, літрів вісім є. Ну, треба, треба, будемо дивитися, чи вона буде зменшати, чи ні. Треба запускати, тому що треба, щоб корівчинка віддихнула два місяці, щоб гарно телятко було, щоб вона гарно доїлась. Будемо пробувати. Ну, вона запускається взагалі-то гарно, ця корова не важко, не трудно. Переходиш на раз у день. І, ну, що, ми будемо цілуватися, да? Ой, будемо цілуватися. Будемо цілуватися. Це такі, такі діла.
Видоюємо. Резина у мене трикутна, ну така, як трикутник, не кругла соскова резина, а трикугольна, три, три, трикутником всередині йде. Мені вона краще подобається, доїть, видоює вона. Ну, стій, стій. Видоює вона краще. От уже практично подоїлась в мене корівочка. Доїться вона швидко. Мама її довше доїться, а ця швидко. А та корова, що в мене в другому сараї, Марта, та взагалі так її важко запускати. Це просто, просто жесть. Не запускається і все. Важко її запускати. Тільки починаєш запускати, переходити через два дні, починається мастит. Оце із консервантом уже закриває, запускаємо її. Оце видоїли, вводимо консервант. Дорогий, звісно, консервант, я забула, як його назву, новий якийсь препарат. Ну, то хоч розстелюється, то немає маститів. А так, ну що, мабуть, ми не будемо її повністю до суха видоювати, хай присушує молочко. Щось подивимося, чи... Ой, щось погано видно, ну. Камера передає, ще доїться, хай доїться. І тут такі, такі справи. Важко нам виживати, дуже важко з цією війною. Ціни сумасшедші на все. Наша продукція не по чому. Ну, дякувати Богу, що приймають бичків, хоч так можна було зарізати і продати м'ясо. Ну, ну, немає виходу, немає куди йти з тим м'ясом, ну зарізати і куди його дівати. Село маленьке, м'ясо його ніхто не купляє, свинячого люди ріжуть, не, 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 не розкупляють люди, а бика двісті шістдесят кілограм м'яса, куди з ним діватися? Ну, тушонок ми самі з чоловіком живемо, син в Полтаві. Ну, це просто нереально його зарізати, їх зарізати і, і, і самому десь реалізувати. Просто зараз такий час важкий, що приходиться, приходиться якось так. Ну що, красавиця моя подоїлася. Ой, і не невдобно мені його. Вибачте, зараз ми знімемо.
Отак. Ой, ой. Падає телефон. Падає. Падає телефончик чогось. Ну що, і ще у нас одна красавиця, яку треба подоїти. Треба зразу її ось помити, ось відерце. О, а салфетки в мене закінчились салфетки. Ну, нічого, зараз ми її підмиємо. Ну, і подоїмо цю корівчину. Ось водичка. Ось у мене такий ковшик, і я його мию з ковшичка і салфетками. Зараз піду по салфетки, ну це закінчились салфетки, щоб витирати. Ну, на цьому я буду з вами, з нашими дівчатами прощатися. До побачення.